У нашій студії Віталій Безгін, народний депутат України, член парламентського комітету з питань місцевого самоврядування. Пане Віталію, вітаю вас.
Вітаю.
Після інформації про те, що допомога Сполучених Штатів можливо зупиниться або принаймні зараз призупинена, хочу так оптимістично вживаю такий вираз, всі почали терміново шукати альтернативи цьому фінансуванню, в тому числі звернули увагу на місцеве самоврядування. До прикладу, голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький звернувся до голів територіальних громад з проханням переглянути видатки і вже в березні спрямувати на потреби Сил оборони не менше п'ятисот мільйонів гривень, з них сто мільйонів обіцяв профінансувати з обласного бюджету. За підсумками цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, знову ж таки, за словами Максима Козицького, ця сума має досягнути п'яти мільярдів гривень. І у мене перше запитання до людини, яка займається професійно потребами і можливостями місцевого самоврядування. А чи є у громад ці кошти, додаткові кошти, які можна скерувати на сили оборони? Адже ми знаємо, що якщо не всі, то більшість громад мають власні програми по фінансуванню сил оборони.
Ну, тут питання в тому, в який спосіб дійсно ці кошти спрямовувати. Кошти є завжди, питання просто в тому, які дійсно є видатки, які є спроможності в тієї чи іншої громади. Вони, безумовно, різняться, якщо ми кажемо про обласні центри, наприклад, тилові обласні центри та, наприклад, маленькі громади. Зрозуміло, що в місцевого самоврядування є свої речі, є питання забезпечення освітніх послуг, подібні моменти, але має бути солідарність. Тому я вважаю, що якщо ми кажемо про загальний обсяг в п'ять мільярдів, то це реалістична цифра. Питання в тому, що це означає, що інші видатки будуть різатись і, вочевидь, треба нормально вести комунікацію, перш за все, з громадянами та виборцями. Якщо обласний бюджет готовий, наприклад, виділяти таку суму, а ми розуміємо, що обласний бюджет, він, ну, наприклад, тій же Львівській області на порядок менше за бюджет обласного центру. Це ж теж чесно, то це нормальна солідарна історія.
Звісно, так.
Звісно, ми розуміємо, що весь обсяг допомоги міжнародної нереально перекрити за рахунок коштів місцевого самоврядування. Для цього має бути діалог з іншими партнерами. Зараз добре, що дуже проактивну позицію займають Франція та Велика Британія, але звісно, що всі мають, скажімо так, скинутися, допомагати фронту, бо не буде вирішена проблема забезпечення фронту, всі інші проблеми в тій чи іншій часовій перспективі перед нами не будуть стояти взагалі.
Пане Віталію, я передбачаю такий гіпотетичний діалог між представниками територіальних громад і виконавчою владою. Міські голови скажуть, ну ви просите в нас виділити додаткові кошти, але ви ж самі не даєте нам можливості цього робити. Де гарантії того, що міські голови будуть мати можливість виділяти кошти на територіальні на потреби сил оборони, не боячися, що до них завтра постукають у двері перевіряючі органи? Ми знаємо, що законопроект, який мав би врегулювати це питання, прийнятий Верховною Радою, ви є співініціатором цього законопроекту.
Але він наразі залишається без підпису президента.
Ну, дві, дві проблеми, я думаю, дві проблеми будуть луна, можуть лунати в цьому питанні, ці дві площини.
Чому так і як це вирішити?
А, перша, дійсно, вже дев'ять місяців, як був ухвалений дев'ять п'ять п'ять дев'ять Д, і, на моє переконання, він би якраз таки знівелював ризики отаких меседжів, що ми не готові підтримувати Збройні сили, тому що в нас не є повного обсягу законодавчого забезпечення. Хоча, насправді, ну, ми ж розуміємо, що громади це роблять, і на Львівщині це роблять, навіть попри це. Другий момент, я підозрюю, який буде, це будуть знову згадки про військове П Д Ф О. Тут, правда, завжди посередині. Тобто ми розуміємо, що з одного боку, після того, як військове П Д Ф О було вилучено, місцеве самоврядування не припинило підтримувати сили безпеки і оборони.
Можливо, воно робить, даруйте, в менших обсягах, як, ну, якби, яких могло би.
Тобто тут, тут, тут є нюанс, да, от зворотня сторона медалі, я зараз скажу сумну цифру, але військове П Д Ф О тоді вилучалося, в тому числі за останній квартал двадцять третього року. От в тому останньому кварталі держава вилучила, uh-huh. і з того, що вилучила, зуміла використати тільки двадцять п'ять відсотків. Це вже про ефективність використання коштів з боку уряду, тобто означає, що порядка дев'ятнадцяти мільярдів гривень, які в двадцять третьому, що місцеве самоврядування могло спрямувати, вони, по суті, зависли. Така проблема є, тому правда завжди посередині. Не тільки іноді місцеве самоврядування не хоче, іноді і держава досить неефективно управляє процесами, через що в підсумку страждають громадяни, в даному випадку недоотримують кошти, недоотримують ресурси Збройні Сили України. Це правда.
Зважаючи на це, що держава справді не завжди ефективно використовує кошти, чи розглядалося питання, я знаю, що були петиції, були законопроекти повернення військового П Д Ф О в громадах. Чи це питання не розглядається?
Я думаю, що це нереалістичний процес під час воєнного стану. Зараз є і різні ініціативи щодо збільшення того відсотку, який буде йти безпосередньо на бригади. Uh-huh. Ви пам'ятаєте, що тоді десять відсотків було спрямовано на бригади, тобто така децентралізація закупівельна. Є прихильники, є опоненти, бо з одного боку дійсно це дозволить швидше оперативні потреби закривати, а з іншого боку не всі бригади мають ефективних закупівельників, теж зі зрозумілих причин.
Я знаю, що в Збройних силах, в силах оборони тривають процеси щодо нарощення цієї можливості, щодо професіоналізації закупівель.
І так. Ну, це був, це був би та правильний процес, але, звісно, питання відповідальності, спроможності – це питання еволюції. Тому я думаю, що такі ініціативи куди більше мають шансу на майбутній розвиток, якщо буде зрозуміло, що закупівлі централізовані, тих же дронів, вони не будуть, не всі кошти, які на це вивед-, наведені, да, вони будуть використовуватися оперативно. Це ключова проблема. Є ресурс, ресурс треба оперативно використати ефективно, щоб Збройні сили це отримали.
Як щодо згаданого вами законопроекту, який залишається непідписаним президентом, чи маєте ви розуміння, чому так довго триває цей процес?
Ну, мені важко сказати. Я вважаю, що, в принципі, всім було б краще, якби цей законопроект був підписаний. Мені здається, що, знову ж таки, перш за все, це прибрало би з політичного порядку денного питання, що хтось не готовий підтримати Збройні сили, тому що немає прописаних в законі про місцеве самоврядування прямих повноважень на підтримку Збройних сил. Ну, але, напевно, я не та людина, в принципі, як і будь-хто, хто має право коментувати рішення Верховного Головнокомандувача в воюючій країні.
Ще одна дискусія полягає в тому, що громади говорять, ну ми і так все віддаємо, все інше, що потрібно, ми скеровуємо на необхідні або пріоритетні витрати. От хто і як може контролювати чи вирішувати, що є пріоритетним, а що є непріоритетним? До прикладу, заміна теплотраси восени, чи це пріоритетно, чи не пріоритетно, а заміна, або заміна вікон в школі, без яких вони, школа замерзне, потріскають труби. От, власне, ну, це такі приклади дуже яскраві, але насправді такі дискусії виникають дуже часто, і вони супроводжуються величезними публічними дискусіями або навіть конфліктами. Чи, от, на вашу думку, хто мав би визначати, чи може на, е, сформувати вичерпний перелік пріоритетних громад для того, щоб уникнути таких дискусій надалі?
Я думаю, що це задача держави, я маю на увазі державної влади. Тобто це ж про державну політику, і ви правильно ставите питання, а в чому акцент? А ми можемо дискутувати, ну, наприклад, зрозуміло, що дороги, по яких відбувається, якщо ми кажемо про прифронтові регіони і зони бойових дій, евакуація, пріоритетні, пріоритетні. Чи є пріоритетними дороги в сільських громадах довезення до шкіл? Ну, напевно, це ж теж питання. Цієї черговості, звісно, нам не вистачає. Проблема в тому, що, в принципі, да, держава тут не заклала рамку. В деяких європейських країнах в мирні часи в тебе є умовне меню, там дванадцять напрямків, куди місцеве самоврядування має спрямовувати свої кошти по такій-то, такій-то градації. Якщо умовно закриваєш перший пул, далі використовуєш. Ну, на превеликий жаль, в нас, якщо ми кажемо про секторальні політики, це не, не пропрацьовано, не розроблено, воно віддано місцевому самоврядуванню саме на їх ухвалення рішень. І тут, з одного боку, і місцеве самоврядування хоче самостійно ухвалювати рішення, а з іншого боку, тут питання, чи треба втручатись, чи не треба. А палка завжди у двох кінцях, але мені здається, що, на мій погляд, держава мала б задавати вектор і казати: хлопці, ось це, ось це, ось це, ось це. В принципі, в принципі, держава має такий інструмент, тому що платіжки все одно проходять через казначейство. І казначейство може не пропускати, а може пропускати. Тобто і черговість, і відфільтровання.
Але це не зовсім демократичний інструмент, погодьтеся.
Проблема в тому, проблема навіть не в демократичності, а проблема в людському факторі. Тому що коли були чисельні скандали з приводу бруківок і стадіонів, uh-huh. ну так, вибачте, це ж була не тільки відповідальність місцевого самоврядування, це хтось в казначействі в тому числі пропустив цю платіжку. Тобто це знову ж таки солідарна відповідальність. І тут оцей е, людський фактор, який впливає на процес, звісно, скоріш грає негативну роль. Тому що, по суті, критерії і черговість видатків, вони прописані, але не всюди дотримуються.
Аби резюмувати нашу розмову, чи можете ви назвати обсяги або суми, або хоча б частки чи відсотки, наскільки можна збільшити фінансування Збройних сил України внутрішніми ресурсами за рахунок бюджетів громад, за рахунок місцевого самоврядування? Я розумію, що це буде надзвичайно приблизна сума, але все ж таки.
Не готовий навіть назвати приблизну суму, але давайте подивимось на одне конкретне місто столиці України.
Ну, я думаю, коли у вас бюджет порядка дев'яноста мільярдів, і те, що Київ майже однакову кількість коштів витрачає на закупівлі дронів, як Львів, який має в шість разів менший бюджет, ну це суттєвий ресурс для збільшення видатків на сили безпеки і оборони. Я думаю, тільки там можна порядка до двадцяти мільярдів знайти, які мали б бути переспрямовані на підтримку З С У. Але трошки маємо те, що маємо.
Дякую вам за цю розмову, за те, що знайшли час. Віталій Безгін, народний депутат України, був гостем нашого ефіру.